Доброго ранку всім! У нас сьогодні знову зіркова сім'я. Відчуйте вібрацію один, два, три, яка вібрація вас запросила. І зараз ми попросимо, щоб дали нам підказку. Цікаво дуже. Отже, для вібрації цифри три я розпочну із вібрації цифри три. Ви знаєте, тут прийшов код такого зіркового братства. Я б назвала це зіркових братів. Це чоловіча енергія, це енергія гора, перш за все, і це захист. Для вібрації цифри три для вас сьогодні прийшла енергія вашого захисту, а також це енергія вірності, вірності собі. Це повна безпека і повна довіра тому, що ви знаходитеся у захисті, що ви знаходитеся під захистом енергії чоловічого начала. І це дуже гарний код для вас, тому що, ви знаєте, це також і про вірність, про вірність того, що, наприклад, якщо цей код обрав а, чоловік, то це про вірність самого його чоловічого роду, а, по, про вірність чоловічого партнерства. Якщо це код стосується жінок, то це про вірність чоловіків, вірність синів і так далі. І перш за все, це вірність своєї чоловічої частини собі. Неймовірний код – це зіркове братство, брати зірок, які прийшли сьогодні до вас з енергією гора. Тобто це коли енергія ця все бачить, коли є сильна безпека і сильний захист для вас сьогодні. Це надзвичайно гарний код для вас сьогодні. А, значить, для вібрації цифри один до вас сьогодні прийшов такий світловий код, знаєте, взаємозв'язку із е, океаном. Тобто це, бачите, дуже багато тут світлових душ є, і один єдиний великий океан. І це про підтримку ваших предків, це про підтримку зіркової сім'ї. Предків – це мається на увазі предків зіркових родин. І знаєте, що тут е, такі поради для вас, щоб ви відпустили якісь свої переживання і здалися, здалися на волі Всевишнього, щоб ви не хвилювалися, щоб ви розуміли, що у вас є а, підтримка, дуже сильна підтримка життя, щоб ви не кидалися в крайнощі від одного до другого. Це просто віддатися оцьому божественному потоку, цьому великому безкінечному океану із підтримкою душ, тому що ці зіркові душі, які вас підтримують, вони допоможуть вам пройти певні ці ваші виклики, наприклад, в сьогоднішньому дні. І це довіра, це також довіра до зіркової сім'ї, до того, що вас підтримують.
А для вібрації цифри один до вас прийшов світловий код такого дитя космосу. Ви є дитиною цілого космосу. У вас є підтримка і у вас є підтримка сьогодні всього всесвітнього розуму. Тобто це підтримка вас самих, тому що цей космос великий, він знаходиться всередині вас. І те, що ви є дитиною космосу, це означає, що ви є дитиною Творця. Все, що може Творець, все можете і ви. Творець ні за що не переживає і не хвилюється. Він не думає про ті проблеми, яких не існують, тому що ці проблеми – це є ілюзія. І е, у вас сьогодні є та підтримка цього первинного коду, що ви є дитиною космосу. І що для вас важливо зрозуміти, що ви в безпеці. Бачите, для всіх кодів сьогодні йде про безпеку. Ви в безпеці, вам не потрібно ні за що хвилюватися, переживати. Все те, що ви собі створюєте, за що хвилюєтеся, це ваша ілюзія. Ви самі створюєте собі таку реальність. Творець для вас не створює такої реальності. Зрозумійте, все, що ви хочете проживати в матерії, створюєте тільки самі ви. Навіть і створюючи дхарму або карму. І для вас сьогодні це також відпустити це все. Це про загальну безпеку і про безпеку того, що ви є дитиною космосу. Це для вібрації один і взагалі про безпеку для всіх вібрацій. Довіритися цьому, знаєте, прийняти раз і назавжди те, що ви знаходитеся в безпеці, не переживати, тому що для вас, для цих вібрацій, для вас завжди є от такий сегмент вашого хвилювання. Ви переживаєте попусту за те, що не треба, навіть не вартує вашої уваги. Тому будьте в довірі і в довірі спершу собі, в довірі того, що ви є дитиною Творця, і про вас є кому подбати, не тільки на землі, але і в зірковій родині. Я обіймаю вас і я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.